Відео до Дня українського прапора для кам'янчан і для українців, щоб трішки знали історію самого прапора, без перебільшень і придуманих історій. Взагалі-то вперше український прапор, він з'явився ще за часів Галицько-Волинського князівства, його використовували, синє тло, і на ньому був жовтий лев. Ну а вдруге вже цей прапор зустрічається за часів Козаччини. Відсотків п'ять-шість прапорів козацьких були не малиновими, а були саме жовто-блакитними. Але що вони означали в той час, на жаль, ми не знаємо. Ну а третій раз з'являються українські прапори вже на території Австро-Угорщини, дев'ятнадцяте століття кінець, але про нього лише є згадки. Якихось фотографій з прапором на території Австро-Угорщини, є лише кілька малюнків намальованих з українським прапором уже. І в четвертий раз прапор вже з'являється в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, коли почалась Перша світова війна, в вісімнадцятому році уряд У Ен Ер затверджує цей прапор, і стався колапс невеличкий під час параду в Києві, коли німці приїхали знімати парад У Ен Ер. Прапор перевернули, і вверху опинився жовтий колір. Тому багато людей вважає, що вверху має бути жовтий колір і пов'язують його із сонцем. А взагалі-то синій колір завжди символізувався із волею, небом, безкраїм, чистим для українців і для козаків. І ось так два пасма. Перше пасмо синє, воно символізує безкрайнє небо або волю, і жовте пасмо внизу, яке символізує спочатку пшеницю, зараз говорять духовність, те, що Україна є однією із найдуховніших держав. Ну, але кожен нехай вибирає сам по собі. Прапор український красивий, заслужив право на існування, він сформувався історично. Якщо росіяни вам скажуть, що прапор українського не було, нам придумали його австро-угорці, ну то говоріть, що їхній прапор придумали нідерландці, в яких вони стирили свій російський триколор. Так, а взагалі-то прапори завжди мінялись. Та сама візьміть Італія, за часів Риму був один прапор, зараз інший прапор, так само і в інших країнах, які формувалися. Франція, наприклад, називалася Галією, мала зовсім інший прапор. Іспанія називалась Іберією, мала зовсім інший прапор. Це історія, люди міняються, змінюються, і прапори, і назви держав міняються. Так що ось така коротенька історія про український синьо-жовтий прапор.